Слава Україні! Ситуація на Одещині є повністю контрольованою, сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання. Наразі на цю годину без сигналів повітряної тривоги ніч пройшла тривожно, звичайно, але спокійно, під повним контролем і, слава Богу, без обстрілів. Що хочу сказати, аналізуючи день вчорашній, що дійсно ми перегорнули чергову сторінку нашої боротьби. І, власне, просив би кожного це пам'ятати і не говорити про перший рік війни, як мінімум з дві тисячі чотирнадцятого. А взагалі наша національно-визвольна боротьба триває вже сотні років. Давайте про це пам'ятати. Найголовніше, що саме ми під час цієї війни зробимо те, чого не вдалося, на жаль, зробити нашим попередникам. Ми заколотимо того цвяха у труну Російської Федерації, як це мали зробити дуже давно, разом з усім цивілізованим суспільством. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що не треба наганяти жахіття і страхи один на одного. Я дуже вас прошу, давайте не допомагати підрозділам інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. То вони надувають щоки з приводу Придністров'я, невизнано, нагадаю, це тимчасово окупована територія Республіки Молдова, то ще якісь страхи, то знову бачимо напередодні вкидання координати того, куди будуть влучати, бомбити, стріляти. Люди добрі, нагадую, стріляють постійно, можуть стріляти хоч зараз, через кілька, не дай Боже, хвилин або завтра, післязавтра. Війна триває. Висновки ми давно всі зробили. І давайте орієнтуватися, це вкотре буду говорити, на офіційні джерела інформації. Оце найголовніше. Ну і, звичайно, не нехтувати усіми правилами поведінки під час воєнного стану. Я бажаю усім нам цікавого продовження цього дня. Цікавого в плані того, що кожен з нас мусить працювати на нашу державу для її оборони та зміцнення. І загалом для перемоги. Це та абсолютна істина, яка, ну, просто не доводиться як теорема. Вона є аксіомою. Ми б'ємося заради наших дітей. Ну, власне, про це і хотів сказати вже зраночку. Працюємо, ніч теж була доволі насичена інформаційна, хоча цього, можливо, і не видно. А якщо ви відпочили, поспали, то це дуже добре. Це черговий привід подякувати Збройним силам України за те, що ми є, ми живемо, ми боремося і переможемо. Отож вперед, як кажуть, на коня і поскакали козаки та козачки. Треба працювати. Роботи дуже багато. Тримаємо стрій. Чорноморська посмішка, не забули.